Привіт, мої любі Терези! Це таро-прогноз на квітень місяць для вас. Ну що ж, ми дістанемо декілька карт і подивимося, як же ж пройде квітень місяць у вас, чого очікувати, які події вас чекають, як найкраще себе поводити, що найкраще робити. Також скажу заздалегідь, що в квітні місяці у нас в кінці квітня починається, там, в другій половині квітня починається коридор затемнень, і в цей період він буде тривати до початку травня, і ось в цей період не дуже добре купувати щось, підписувати важливі документи чи цінні папери. Не дуже добре якісь угоди заключати, купувати нерухомість, особливо якісь великі такі, знаєте, масштабні покупки. Краще цього не робити, краще перенесіть це на другу половину травня. І в цей період дуже добре очищати свій організм, їздити в ретрит, відпочивати, знаєте, дуже класно поїхати в санаторій, оздоровитися, зробити детокс або чек-ап організму, наприклад. Зупинитися, знаєте, переосмислити, зробити переоцінку цінностей. Ну що ж, дивимося. Перша карта – вісімка жезлів. Вісімка жезлів нам говорить те, що у вас пройде квітень місяць достатньо стрімко. І, скоріше за все, на початку квітня ви отримаєте якусь новину. Якусь новину про... Це може бути чи то про переїзд, чи стосовно якихось справ документальних, можливо, документів, особливо це закордонні документи, закордонні справи, якщо ви робите якісь зараз закордонні документи, чи документи за кордоном якісь улагоджуєте, так, це може бути стосовно там чи то проживання, ви якось можете офіційно якісь документи продовжувати, термін документів цих продовжувати, так, або оформлювати нові документи. І вам буде якась новина, і потрібно по цій новині буде швидко приймати рішення, швидко діяти. Можливо, вам, знаєте, зателефонують і скажуть, необхідно завтра там бути в такому-то місці, о такій-то годині. І ви будете думати, як же вам так швидко доїхати чи долетіти, щоб бути на тому місці вчасно. Також це у нас карта польотів і поїздок. Якщо ви плануєте поїздку Терези за кордон чи якийсь, можливо, політ, то він відбудеться достатньо швидко, все пройде. Але дуже важливо, щоб ви не спізнились на рейс, тому що рейс буде відходити саме вчасно, можливо, на декілька хвилин навіть раніше. І перевіряйте всі документи, як будете з собою брати, перевіряйте всі документи, чи вони всі в наявності, чи все з ними добре. Але знаєте, що може бути якась новина із-за кордону, можливо, ваші рідні є за кордоном і прийде якась новина від них. Також це може бути. До речі, дуже часто ось ця карта для дівчаток вказує на те, що може бути переписка або знайомство в інтернеті. Ну, це як і для дівчаток, і для чоловіків, але це ще у нас карта іноземців може бути. Можливо, це буде, знаєте, переписка спілкування, онлайн-спілкування, якесь листування онлайн із людиною, з якою ви тільки познайомилися. Відносини будуть дуже швидко і стрімко розвиватися, але переважно це буде онлайн-спілкування. Хоча по цій карті, можливо, знаєте, що настільки швидко будуть розвиватися події у ваших відносинах, що, можливо, дійсно вам запропонують навіть приїхати. Особливо, якщо це десь за кордоном. Так, дивимось. Карта Зірка. Карта Зірка нам говорить про те, що йдіть до своєї мрії. Ідіть до своєї мрії, і вона обов'язково збудеться. Це карта здійснення бажань у нас. Зірка – це здійснення бажань, це здійснення ваших найзаповітніших мрій. Знаєте, от того, що ви дійсно хочете. Це така як зірочка, яка вас спрямовує. Знаєте, це якесь таке бажання або такий імпульс всередині вас, який вас веде вперед і не дає можливості вам зійти з цього шляху. Це у нас карта ще надії і сподівання і віри в краще. Дуже часто за цими картами двома у нас можуть бути дійсно зустріч своєї другої половинки, тому терези можуть зустріти нового партнера, другу половинку свою. Знайомство буде достатньо швидке, і відносини будуть швидко розвиватися. Знаєте, карта Зірка нам говорить партнер як ідеал. Це можуть чоловіки знайти собі ідеальну жінку, або жінки можуть знайти собі ідеального чоловіка, і такий партнер як ідеал просто, знаєте, може бути ось так. Але варто пам'ятати, що по зірці необхідно йти саме до того, що ви хочете, не піддаватися на якісь вмовляння, не сходити зі свого істинного шляху. Це ще карта хорошого здоров'я у нас. І дійсно може бути поїздка за кордон, чи поїздка до своєї другої половинки, або зустріч зі своєю другою половинкою. Але пам'ятайте, також дуже важливу річ, що не ідеалізуйте свого партнера по зірці, не забувайте про себе. Так, можливо, ваш партнер дуже-дуже класний, але пам'ятайте, що якщо ваш партнер ось такий прям ідеал, то поряд і ви з ним також ідеал. Не ідеалізуйте тільки партнера, не забувайте про себе. І йдіть до своєї цілі, незважаючи ні на що. Так, от, звісно, ці карти ще можуть вказувати, що в когось із терезів може бути пропозиція руки і серця, або швидке одруження може бути, зовсім неочікувано може бути пропозиція, зовсім неочікувано може, або швидко буде весілля, знаєте, ось так, розпис. Самітник.
Самітник нам говорить про те, що може бути дійсно це карта всього, що онлайн, онлайн-спілкування, спілкування в соціальних мережах. Так, ймовірніше за все, це буде, ось знаєте, саме в соціальних мережах, на відстані, коли партнери на відстані. Можливо, бути з друзями, до речі, це карта ще друзів, спілкуватися з тими друзями, що на відстані, або з тими друзями, що за кордоном. Але це ще, знаєте, робота, знову ж таки, з якимись паперами. Коли ви щось будете вивчати, знаєте, достатньо так будете скрупульозно, дотошно вивчати кожну букву. До речі, по цій карті часто може бути перевірка на роботі, тому в квітні місяці будьте готові, що може бути якась державна перевірка, така як податкова, наприклад, там державна організація, що контролює там держпраця, так, контролює умови праці, наприклад, людей. Може бути якась перевірка чи то КРУ, і будуть перевіряти, будуть шукати просто за маленьку якусь зачіпку, будуть чіплятися, будуть шукати просто по крупинкам. Буде дуже велика, масштабна і дотошна перевірка, тому підготуйтесь краще до неї. До речі, можливо, хтось із вас буде здавати нарешті, знаєте, буде як на фінішній прямій і буде здавати якийсь іспит, чи то захищати свій диплом, чи дисертацію. Чи, можливо, хтось буде здавати на водійські права, і це буде як іспит, і, знаєте, ви будете йти до своєї мети, але ось ці екзаменатори, комісія, хто буде приймати у вас, перевіряти ваші знання, будуть дуже до всього так прискіпуватися, будуть до всього чіплятись, тому будьте готові, дійсно навчайтеся. Ну і, звісно, ця карта нам говорить, що перевіряйте все, перевіряйте всю інформацію, яка вам буде надходити в квітні місяці, перевіряйте всі документи, не підписуйте ні жодних документів у квітні місяці без перевірки. Це у нас карта діловодів, юристів, нотаріусів, люди, які знаються на паперах, які можуть перевірити їх. Тому краще, якщо вам будуть щось пропонувати, особливо якщо буде дуже швидка і стрімка пропозиція, неочікувана, можливо, це буде, до речі, пропозиція нової роботи в офісі або на якусь нову компанію, або на тому місці роботи, де ви давно хотіли, але це буде швидко, якось неочікувано. Тому перевіряйте всі контракти, всі документи, які вам будуть давати підписувати, всі умови праці. Все перевіряйте, все звіряйте, ви не маєте бути легковажними. До речі, це у нас ще карта самітник, це карта у нас ще детективів. Може бути, ви будете звертатися до детектива, до якогось, можливо, ви будете співпрацювати зі слідчим, а можливо, ви і є ця людина, яка працює, досліджує щось там, чи це може бути слідчий, науковець, може бути архіваріус, може бути нотаріус, юрист, ті люди, які щось, там, податкові, які працюють так, щось досліджують. Можливо, ви будете щось досліджувати, перевіряти когось, і вам це буде приносити задоволення. Ну і станемо декілька карт з іншої колоди.
До речі, хочу сказати, що 4 квітня, вже зовсім скоро, у мене стартує другий потік авторського курсу мого «Сучасне таро». І в цьому потоці у нас буде два варіанти тарифів, тому якщо ви хочете навчитися таро, ви можете написати мені в Дірект в Інстаграм, посилання внизу, і ви можете запитати. Але я вам зараз коротенько розкажу, що це буде. Це буде 12 вебінарів, де ми вивчимо загальну характеристику всіх 78 карт таро, вивчимо взаємодію старших арканів, молодших арканів та придворних арканів, вивчимо групи карт, загальні базові розклади. Ну а хто обере тариф Майстер Плюс, той отримає ще додаткових 3 вебінари із додатковими більш глибокими розкладами, де я вас навчу робити всі ті розклади, якими я користуюся, якими я взагалі постійно оперую. І тому, кому цікаво, пишіть мені в Інстаграм, я відповім на ваші всі запитання. Ну і ще такий важливий нюанс. В цей період, коли буде проходити у нас другий потік курсу, я буду знаходитися в одному із священних і святих місць, і я буду вам звідти, звісно, записувати медитації, вигрузки, загрузки. Ми будемо з вами співпрацювати, ви отримаєте всі від мене авторські мої медитації, ну і, звісно, чат підтримки 24/7, перевірку домашніх завдань особисто мною. І ті, хто будуть на тарифі Майстер Плюс, я вам привезу ще із того місця, де я буду знаходитися, кожному подаруночки, невеликі сувеніри, заряджені на любов, вдачу, успіх. Тому, кому цікаво, хто хоче дізнатися про світ таро детальніше, можливо, хтось хоче здобути нову професію, пишіть мені в Інстаграм, і я відповім на всі ваші запитання. Ну що ж, а ми дивимося, що далі чекає Терезів у нас в квітні місяці. Світ. Карта світ. Вдале завершення якогось проекту у вас. Знаєте, це може бути ще, якщо ви працювали довго над якимось процесом, над якоюсь справою, над якимось проектом, ви в квітні місяці, скоріше за все, завершите цей проект достатньо вдало, отримаєте похвалу, хорошу винагороду, а взагалі це просто таке полегшення буде внутрішнє, що вау, нарешті я це зробила чи я це зробив. Це у нас ще карта роботи з клієнтами іноземними саме. Можливо, ви будете співпрацювати з новими іноземними клієнтами, ви вийдете на новий рівень якийсь, так? І, можливо, це нова іноземна компанія, будете в ній працювати, і це для вас буде, знаєте, як прийняття на роботу в цю компанію, для вас це буде як нова ступінь у вашому житті, в вашому кар'єрному рості. І це взагалі прекрасно. Також це можлива поїздка за кордон. Хто планує поїхати за кордон, так, скоріше за все, поїздка вдасться. Особливо, якщо ви дуже сильно цього бажаєте по карті зірка, то поїздка відбудеться. Ну і, звісно, це може бути знайомство з іноземцем чи іноземкою, і коли почнуться стосунки, зав'яжуться, але, скоріше за все, це буде спілкування онлайн саме. І, до речі, це карта також соціальних мереж у нас всіх. Можливо, ви будете розширювати свою сторінку в соціальній мережі, ви будете виводити її на новий якісний рівень. До речі, це у нас карта, коли популярність, успіх, коли вас будуть впізнавати в усьому світі. Знаєте, ось такий може бути. Можливо, хтось буде виходити на простори YouTube і також буде відео знімати, і по всьому світу буде видно. До речі, у нас і зірка, ось карта. Це також карта блогерів, карта людей, які... Карта популярності, карта, знаєте, слави, коли ви будете відомі, коли будуть про вас говорити. Але це дуже хороша карта, це може бути у нас ще вихід на новий фінансовий рівень, але, знову ж таки, будьте обережні, перечитуйте всі документи, які вам будуть давати і підписувати, і дивіться, на що ви погоджуєтесь. Але дуже хороша карта, можливо, для когось це буде як зачаття ще. Якщо ви плануєте дитинку і хочете, щоб народити, так, щоб відбулося зачаття, зверніться до лікаря, до спеціаліста, і він вам допоможе. Також це може бути взагалі вже народження дитини, коли цикл завершився, 9-місячний цикл завершився, і ви отримали дуже класний результат у вигляді вашого новонародженого малюка, і у вас починається новий етап у вашому житті. Це також може бути. Дістанемо ще декілька карт і подивимося. Туз чаш. Туз чаш нам говорить про те, що це щось буде дуже емоційне, це щось буде, знаєте, для вас дуже тепле для душі. Але ця карта нам говорить, прислухайтесь до своєї інтуїції, до свого серця, до того, що ви дійсно бажаєте. І ця карта нам говорить, що приберіть свою занадто велику емоційність, не впадайте у велику емоційність, але краще збалансуйте її. Тому що ця карта може вказувати як на позитивні, так і негативні почуття і емоції. Тому ось тут важливо, щоб був в емоціях баланс, знаєте, щоб не було тут я безмежно щаслива чи безмежно щаслива, і через декілька хвилин я в великій депресії. Важливо, щоб був баланс. Але це ще карта у нас романтики, нових знайомств, знаєте, саме зародження чогось нового. Або якщо ви довго у стосунках, то це може бути, коли знову пристрасть, саме не пристрасть така палка, а романтична романтика, коли така чутливість відродиться у ваших відносинах, коли знову почнеться якийсь такий період, знаєте, залицяння, такий ось такий цукерковий період, дуже такий легкий може бути. Якщо ви вільні, то це дійсно може бути нове знайомство, особливо це може бути знайомство саме з іноземцем або за кордоном, або в соціальній мережі. І це буде дуже чуттєво. Це, до речі, ще отримання подарунків у нас, отримання компліментів. Але це ще карта творчості. Карта нам говорить, займіться улюбленою справою, хобі. Можливо, у вас буде якесь нове хобі, нове захоплення, яке вам буде приносити задоволення. Тому приділяйте час, і ви будете отримувати дуже класний рівень енергії від цієї справи, якою ви будете займатися. Так, витягнемо ще декілька карт з цієї колоди. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів, ви будете працювати, робота у вас буде. Хто переймається, чи будуть клієнти, чи буде робота, не переймайтеся, клієнти будуть, робота буде, і вам оплатять цю роботу, тобто ви отримаєте ось ці монетки, всі вони будуть ваші. Іноді може бути дуже багато роботи, особливо в другій половині квітня, ви дійсно можете бути дуже завантажені, але знайте, що тут також має бути міра між роботою та відпочинком. Це дуже добре, коли є клієнти, але ось має бути структурування і має бути планування своєї діяльності, щоб не було ось цього перекосу, так, щоб не було занадто великої втоми. Але карта нам говорить, будьте практичні у фінансах, не витрачайте зайві фінанси і працюйте. Працюйте, і ви отримаєте дуже гідну винагороду. Це, до речі, ще може бути карта майстра. Можливо, ви будете цим майстром, який буде взаємодіяти з клієнтом, а можливо, з клієнтами, а можливо, ви будете звертатися до майстра. Це може бути абсолютно будь-хто. Це може бути майстер манікюру, це може бути бровіст перукара, або це може бути сантехнік чи людина, яка допомагає вам в саду, садовник ваш, так? Це може бути няня, це може бути дизайнер одягу, так, який буде вам щось допомагати шити. Тобто, можливо, ви звернетесь дійсно до майстра якоїсь, чи то автомеханіка, і вам дійсно допоможуть за нормальну ціну виконати свою роботу. Це буде дійсно майстер своєї справи. Тому краще, якщо у вас щось зламалося, ви думаєте, що ви самі полагодите, краще не ризикуйте, а понесіть дійсно до майстра. Він знає, що робити. Витягнемо ще з іншої колоди. Ще також одну карту. І подивимось, як завершиться у вас квітень місяць.
Трансформаційно. Карта смерть. Це не фізична смерть, ні, але це карта трансформації. Це карта, коли відбудуться якісь трансформаційні речі у вашому житті. Це може бути переїзд надовго з одного місця на інше, але це буде таке рішення для вас дуже вагоме, знаєте, до якого ви довго йшли. Можливо, це буде достатньо боляче залишати щось і рухатись вперед. Але ця карта говорить, щоб отримати щось нове і вийти на новий рівень, необхідно, як фенікс, згоріти дотла, а потім відродитися з попелу. Тобто має бути переродження і трансформація. В першу чергу це говориться про духовну трансформацію, про внутрішню трансформацію, про трансформацію нашої психіки, наших установок, того, що наших уявлень, так? Те, що ми думаємо про світ, якісь наші уявлення про відносини з людьми, про роботу, про взагалі про життя. Має бути ось ця переоцінка цінностей. І карта говорить, вийдіть зі страху, не бійтеся, ідіть вперед, рухайтеся вперед. Але це дуже хороша карта для того, щоб попрацювати, наприклад, із психологом. Ця карта нам говорить про те, що дуже добре було б там, психолог, психотерапевт, робота з ними, особливо, якщо у вас є певні якісь там проблеми, особливо, якщо ви розумієте, що вам тяжко емоційно і психологічно справлятися з тією ситуацією, яка у вас є, то краще зверніться до людини, яка спеціалізується. Тобто психологи, психотерапевти, це можуть бути тарологи, можуть по цій карті у нас бути ще медіуми, гіпнологи, екстрасенси можуть бути, астрологи іноді, так? До тієї людини, яка вам може дійсно допомогти пройти гідно цю трансформацію. Це може бути духовний наставник, так, це може бути спілкування, знаєте, одна бесіда з духовним наставником, яка повністю змінить ваше світобачення, яка повністю змінить взагалі ваше відношення до життя і запустить цю трансформацію. Але головне, не бійтеся, йдіть до того, до чого ви хочете. Це може бути по цій карті переїзд назавжди з однієї квартири на іншу, з одного місця на інше, в іншу країну може бути перехід з однієї роботи на іншу, назавжди. І ця карта, до речі, знаєте, по цій карті можна як дуже класно розбагатіти, так і втратити фінанси. Тобто ця карта нам говорить, будьте обачні з фінансами ще. Тому що тут у нас два моменти. Ви можете дуже-дуже-дуже дуже мати багато коштів, дуже розбагатіти, але це ще може бути абсолютний крах. Тому ось тут я й говорила, що перевіряйте все, що ви підписуєте, так? Перевіряйте всі угоди, тому що робота буде, гроші будуть, але перевіряйте все. Будьте розсудливі. Витягнемо ще одну карту з цієї колоди.
І знаєте, що по цій карті, по 13 аркану, може бути, що у вас якийсь стан такий подавленості, може бути стан депресивний, меланхолії, і коли відсутність енергії, апатія, знаєте, і от краще по цій карті в такий період взагалі краще звернутися дійсно до спеціаліста, який вам допоможе. Тобто самостійно дуже важко буде справитися, там, зателефонуйте елементарно навіть подрузі чи другу, які вам допоможуть. Або дійсно підіть до спеціаліста, який спеціалізується на цих проблемах. Ось я витягла якраз карту, ту, яку мала витягнути. Зірка. Дуже добра, хороша карта, дуже класна, трансформація у вас буде, якась подія трансформаційна буде. Можуть якісь новини, до речі, по цій карті прийти, які вас засмутять. Може бути таке, але ви справитеся. Карта зірка нам говорить, до речі, у вас вже була карта зірка із класичної колоди, я на початку нашого розкладу, дивіться, це дві однакові карти, просто з різних колод. Чудово, чудово. І карта зірка говорить, не переймайтеся, всі ваші мрії і бажання збудуться. Головне, не давайте нікому збити вас зі шляху, головне, не бійтеся, пройдіть ось цю трансформацію, і тоді ви отримаєте класні подарунки від долі, і тоді ви прийдете до того, що ви хотіли, і тоді ваші мрії збудуться, і тоді збудуться, знаєте, якісь такі бажання, які є істинними, найзаповітнішими, і у вас все вийде, у вас все вийде, це буде прибуток, і популярність буде, і слава буде, і все те, що ви бажаєте. Але важливо пройти трансформацію. До речі, це ще може бути у нас карта зачаття і вагітності. Хто дуже сильно хоче завагітніти, дійсно це може бути особливо шляхом через ЕКО, наприклад, так, або через якісь методи інші медичні. Може бути ось зачаття, запліднення, так, і потім ви дізнаєтеся, що ви вагітні, ура, найзаповітніша мрія збулася! І це прекрасно. І ще одну карту пораду для вас із цієї ж колоди. Король чаш. Порада по цій карті, знаєте, уладнайте відносини зі своїм татом чи зі своїм чоловіком. І взагалі це карта, яка говорить, приборкайте свої емоції. Якщо ви чоловік, мужчина, то, скоріше за все, налагодьте стосунки з оточуючими вас мужчинами, саме рідними, родичами. Особливо це взагалі карта тата. Уладнайте відносини з татом, примиріться, щоб не було бурі емоцій, і тоді у вас все налагодиться. Це ще карта духовного наставника, йога, це може бути тренер, до речі, це може бути музикант, людина, яка є вашим наставником і вчителем в якійсь справі. Тож карта говорить також, що зверніться до спеціаліста, до цього, до вашого наставника, коуча, він вам допоможе Або ж примиріться зі своїми емоціями, особливо що стосується вашого чоловіка, якщо ви жінка, або вашого тата. Ось такий прогноз, таро-прогноз на квітень місяць для вас, Терези. І я дякую, що ви були зі мною. І, до речі, рекомендую дивитися дані таро-прогнози як по знаку Сонця, так і по знаку асцендента. Хто не знає свій знак асценденту, ви можете написати мені в Інстаграм в Дірект, і я вам допоможу розрахувати його. Дякую, що ви були зі мною, і до нових відео!